Вітаю всіх! Зараз ми з вами проведемо таку невеличку консультацію з приводу, як правильно користуватися термосом-генератором живої водневої води LIVING WATER для того, щоб він вам слугував довго, дарував живу цілющу водичку, і ви були впевнені в тому, що водичка дійсно має цілющі властивості. На вигляд це звичайний термос, але до кришечки термоса доєднаний такий невеличкий металевий стержень. Це стержень є сплав металів, який розробив професор Олег Покотило, і цей сплав на основі магнію. Термос-генератор живої водневої води – це розробка професора Олега Покотило, має патент, має всі свідоцтва, має досліди, клінічні, медичні висновки в тому, що дійсно цей прилад дає нам живу цілющу воду. В термос ми наливаємо просту звичайну водичку, не газовану, не мінералізовану, не кип'яток, не можна наливати гарячу воду більше 40 градусів, не можна наливати воду з хлором з крану. От, і водичка повинна бути така питна, як ви вживаєте її щодня. Але завдяки цьому термосу, завдяки цьому сплаву металів, водичка міняє свої показники з живої на цілющу водичку. Але у разі користування термос, стержень покривається таким сірим нальотом. Це нальот оксид магнію, і його повинні ви щоденно щищати. Як часто? Щоденно по рекомендації. Якщо водичка у вас очищена, то буде трошки рідше. Якщо водичка більш насичена мінералами, більш жорстка, то нальот буде з'являтися швидше, і його потрібно знімати. Знімати як? Є декілька способів. Перший спосіб – це металевою щіточкою, просто пошкрябати, подряпати стержень для того, щоб він заблищав. Мені більш подобається метод, коли треба такими рухами просто натирати, щищати оцю плівочку. І таким чином він заблищав, і він сполоснули, і він готовий до вживання. Тому не забувайте чистити, начищати стержень, не забувайте доглядати за своїм термосом-генератором, і тоді він вам буде дарувати живу цілющу воду більше 5 років. Будьте здорові, пийте живу воду.